Як за допомогою свого голосу заставити людей вас слухати? Поїхали. Голос відноситься до паралінгвістики. Тобто є 7% інформації, яку інша людина отримує від нас за допомогою слів. Тобто, те, що ми кажемо, це 7%. То, як ми себе поводимо, жести, емоції, міміка, так? рухи. Це 55%. І про це в мене на каналі багато відео. Переходьте дивитись. І паралінгвістика це 38%. Що ж вона складається? Вона складається з тембру, швидкості і гучності. Про тембр ми сьогодні казати не будемо, тому що тембр це індивідуальна особливість людини, яку можна змінювати, але треба багато тренуватися, треба багато вчитися. Ніхто цим не займається ніколи, і я на це не буду витрачати час. Цим займаються актори і диктори. Все. А, далі гучність. Гучність це здебільшого інструмент аналізу. Тобто ви підходите до кола людей, які спілкуються. І от людина, яка розмовляє тише всіх, її слухають. Ця людина лідер, і її слово дуже важливо в цій компанії. А людина, яка. Намагається всіх, всіх перекричати зазвичай і слово нічого не важить. Це для вас просто інформація, щоб ви розуміли. І ви можете спостерігати за собою. А от третє це швидкість. Швидкість це магічний інструмент. Дивіться, я можу казати фразу великою швидкістю, щоб ви нічого не розуміли. Що він там сказав, я не розумію. Але точно також. Я можу робити паузи. Коли я роблю паузи, я роблю акценти на словах, на яких я хочу. Наприклад, я можу сказати: сьогодні гарна погода, Ну, гарна. Погода, гарна. А я можу також сказати: сьогодні гарна погода. І я роблю вже акцент на слові сьогодні. Так? І щоб я не розповідав, коли я роблю паузу, я хочу зробити акцент. Плюс, до цього до всього, якщо ви вміло користуєтесь паузами, то люди, які вас слухають, успівають аналізувати те, що ви кажете, і розуміти те, що ви кажете. І слова не втрачують сенс. Користуйтесь.